Вітаю вас! Сьогодні вівторок, 28 травня, і зараз час починати сіяти насіння помідору для другого оберту вирощування. Мене звати Тимур, і я займаюся агросупроводом та агроконсультаціями фермерів з України. І на даний час створили курс ми з вирощування помідорів літньо-осінній період вирощування. Тобто, щоб отримати врожайність з вересня місяця по листопад. Це буде курс, котрий починається 1 червня. Сіяти ви можете насіння, моя порада, от зараз і до десь 5-10 червня. Це буде максимальна врожайність. Далі ви теж можете сіяти навіть до 20 червня можете сіяти, якщо будете обирати ранні гібриди, там вже буде знижена врожайність, але ви, можливо, встигнете, якщо ви живете центральна Україна і південь. Північ вже трохи буде запізно. Тому, хто хоче прийняти участь в вирощуванні томатів на літньо-осінній період, вже треба задуматися, що робити. Вибрати гарненькі гібриди. Про гібриди ми будемо про них розмовляти 1 червня. При виборі гібриду вам треба звернути увагу, щоб помідори менше розтріскувались, рожеві або червоні, і гарно достигали, набирали колір, коли буде перепад температури. Тому що в звичайних теплицях на ґрунтах не всі будуть робити опалення, і це може повпливати на нормальне забарвлення. Нам треба, щоб рівномірно був колір однаковий. Курс, котрий я створив, буде мати в собі 7 блоків. Зараз ми про них поговоримо. І записатись на цей курс вам краще через Instagram Tim Agro Consult. Під відео буде посилання на цей Instagram в закріпленому коментарі, теж шукайте, там воно теж буде. Або в TikTok на головній сторінці є посилання, в TikTok Tim Agro Consult, там є посилання на Instagram. І в Instagram в особистих ви пишете «Хочу прийняти участь в цьому курсі». Хто попередньо приймав участь в курсах, таких як вирощування кавуна, у мене є курс по вирощуванню кавуна, хто хоче, можете взяти. Є курс по вирощуванню цибулі, озима та яра, хто приймав участь в цьому курсі, або вирощування томату перший оберт, вирощування огірка перший оберт на опалювання та без опалювання. Хто приймав участь, то у вас на цей курс, котрий зараз ви тут слухаєте, буде знижка. І так, навчання, агронавчання. Перше навчання в Україні по овочівництву взагалі, котре в нас є, проводжу я, створюю. Досвід вирощування помідорів в теплицях з 2014 року, з 2018 року це агросупровід фермерів по Україні. Взагалі робота в агрономії з 2010-го, до цього 5 років навчався на агронома.
Блоки в цьому курсі. І так, блок перший – це у нас буде посів. Що для цього потрібно? Для цього ми вибираємо гібриди для літнього осіннього вирощування. Гібриди, котрі я супроводжую, я вирощував. Там такі будуть, як бадарін з червоних буде. Там пінхіт із рожевих буде. Ну, тобто томати, котрі, на мою думку, набирають більш-менш колір, пінкристали, ну, це все там буде. Ігідо, мануса, ну, все буде, і до них рекомендації з підходом, бо одні зовсім не розтріскуються, інші можуть розтріскуватись в залежності від умов. Перепад вологості, температури, перелив, недолив, EC, pH, це все впливає. І тоді будуть рекомендації, коли як їх збирати і коли який сіяти. Терміни посіву, коли це робити, для якої зони. Дивіться, чим північніше ви знаходитесь, тим раніше вам треба сіяти. Чому це так важливо? Тому що в кінці серпня треба прищипнути точку росту. І до цього моменту, скільки китиць ви сформуєте, така буде врожайність. І першу китицю треба пронормувати, тому що вона найдешевша, її можна пожертвувати задля наступних там третьої, четвертої та п'ятої, шостої китиці. Процес посіву. Касета, яка підходить, горщики, мабуть, майже ніхто не використовує, більше це касета. Яка касета і які умови, на що це впливає, бо там маленька касета треба швидше, раніше сіяти, раніше висаджувати, і це треба розуміти, робити це чи ні. Торф, який обрати, щоб не було у вас там грибів в торфі, там нічого не розмножувалося. Умови для отримання оптимальних всходів. Блок другий – це вирощування розсади. Отримали всходи і ми починаємо поливи та підживлення робити. Другий пункт – це захист від хвороб та шкідників. Саме від шкідників захист в розсаді, це треба починати робити, бо більшість з нас ми не зважаємо, що є шкідники, а потім, коли висаджуємо через тиждень, через два, через три, ми бачимо вірусне захворювання в теплиці на томатах. Вірусом рослина починає заражатись ще в розсаді. Тому треба боротись проти шкідників, котрі розносять ці віруси. Починаємо це робити в розсадному відділенні. Запобігання витягуванню, там, покращення провітрювання, кліматичні умови або застосування рострегуляторів, які, коли, в якій кількості. Підготовка розсади до висаджування. Треба, щоб вона овітрювалася і зрозуміло, що буде не краще. Треба, щоб вона була потужна. Блок третій – це висаджування. Перед висаджуванням треба нам підготувати теплицю до висаджування. Зробити якісь там дії з нею, почистити. Це як фундаментальні дії, котрі треба зробити. Затінення теплиць.
Внесення добрив на заплановану врожайність. Врожайність вона програмується. Наприклад, ми хочемо отримати 150 тонн з гектару помідора першого сорту. Все, кожна тонна помідору вона потребує певної кількості азоту, фосфору, калію, кальцію та магнію. Тому треба це там внести щось при заряджанні ґрунту, а потім довносити під час вирощування, щоб коригувати, схиляючись від тих умов, відштовхуючись від тих умов, котрі створила нам погода. Схема посадки однорядна чи дворядна. Не всім підходить одна схема посадки. Десь краще однорядна, якщо у вас великі площі, то можливо дворядна, або навіть один з двох рядів, спарений ряд, і потім ви подібно розводите. Немає ідеальної схеми, є умови для ваших вирощувань, для ваших умов. Підготовка ґрунту. В кого засолений ґрунт – одна підготовка. В кого чиста вода – інша підготовка. Рослинні рештки, солі, pH. Вибір крапельної стрічки, перший полив. Перший полив чим робити? Зазвичай ми хочемо давати 13-40-13, а коли ми даємо надлишок фосфору в невеличкий об'єм ґрунту, то потім помічаємо, що рослина не бачить міді, не бачить цинка, не бачить кальцію. Тому що фосфор на надлишку, коли 13-40-13, надлишку фосфору, ми якщо ми там даємо його безбожно, то воно все блокується. Треба в міру давати. Фосфор підвищений потрібен на старті, але треба в міру давати і пролонговано. Блок четвертий – це розвиток рослини. Підв'язка томатів, поливи та підживлення, запилення, нормування китиць, пасинкування, видалення листа, покраска томатів, збір врожаю. Саме поливи та підживлення тут буде така величенька тема, там буде розрахунок на площу і незаплановану врожайність, що треба кожен день рослині для її життя. Блок п'ятий – умови. Генерація та вегетація, управління рослиною. Саме ось тут генерація та вегетація, управління рослиною, закладається маса плоду. Якщо у вас виникає питання, чим накачати плід, що застосувати, щоб він налився, то ось вам сюди генерація та вегетація, управління рослиною. Дуже легкий приклад. Ви, мабуть, помічали, коли у вас теплиця стоїть з півдня на північ, ну, як у більшості з нас, не у всіх так, але у більшості я кажу, то з північної сторони рослини худі і маліші плоди, а з південної, юг, південної, коли зганяється весь вітер, рослини більші і більш потужніші плоди. Треба це помічати і наскільки можливо в ваших умовах на це впливати. Ось тут, в цьому блоці, ми про це будемо розмовляти. Якщо би всі рослини були такі, як на початку теплиці з південної сторони, по всій теплиці, то врожайність збільшилась би на 30-40%. І дохід теж. Клімат після висаджування, доцільність опалення осінню. Чи треба робити, чи ні, і як це проводити. Блок шостий. Захист від хвороб та шкідників. Захист від шкідників, білокрилка, трипс, попелиця, тута, там ще совка і кліщі. А захист від хвороб, сіра гниль, фітофтора, фузаріозне в'янення, бактеріальне в'янення, альтернаріоз.
По хворобам там все, в принципі, зрозуміло, кліматичні умови, фунгіциди, все це буде. По шкідниках тут абсолютно. Будемо розглядати захист від цих шкідників впродовж життя однієї особини. 30 днів в середньому живе, і треба робити правильно, щоб вона потроху не бачила в один місяць ці препарати, щоб не було звикання, щоб вона не була стійка до інсектицидів. Тому розробка боротьби з тут абсолютою буде по системі ІРАК, котра, лідер в світі, це спеціальні інститути, котрі дуже шикарно фінансуються, і вони навчають, проводять навчання, як боротися з тут абсолютою. Будемо розробляти з 1 липня, моменту висаджування, по листопад місяць, кожен місяць окремо, тому що це є один цикл життя однієї особини. І тут будуть препарати, котрі вбивають нервову систему, тут кальцій в нас не засвоюють, тут препарати, котрі кишковий там розлад, тобто, щоб комаха розуміла, що тут всі, хто нервово нестабільний, всі померли. А тут ті, хто кальцій не може засвоїти, всі померли. Ось такий буде захист. Бо якщо ми в один місяць одна комаха побачить трохи препарату, котра вбиває нервову систему, інша, котра не засвоює кальцій. І тут, котра кишковий розлад, всього потроху, і комаха дає потім розмноження своїх діточок, котрі вже потроху стійкі до усього. Потім знову ж таки повторюється, і наступне покоління, третє, сильніше стійке до цих препаратів. І потім ми в вересні місяці, що робити, нічого не працює. Якщо виникає таке питання, що робити, нічого не працює, то вам сюди. Звісно, якщо ви працюєте правильно, а у вас є сусіди, котрі навалюють всього, побачили в TikTok, що це працює, вальнули, потім побачили, що це працює, вальнули цим. Або весь час одним препаратом працюють, то там будуть стійкі особини, котрі будуть вам заважати. Приведіть свого теж, або візьміть один там на двох, там ви дивитесь курс, приведіть сусіда, вчись, бо ти впливаєш на мою врожайність теж. Хоча би блок захисту. Накачувати плоди, там щось інше не потрібно. Хай у вас будуть більші плоди. І останній буде блок у нас. Ми будемо це вже фінішувати. Це буде у нас збирання врожаю, коли починати, щоб не розтріскувались. У нас буде покраска помідорів. Це все будемо, завершальний етап. Коли це робити? Чому це не потрібно в вересні робити, чому це потрібно в жовтні? Ну, ви, в принципі, так знаєте. В жовтні більша ціна, треба більше зібрати. В листопаді ціна знову падає, це треба враховувати. Також будуть прямі ефіри. На прямих ефірах розберемо ваші питання. Ви будете це передивлятися, будете задавати питання. Чим більше питань, тим краще. Треба логічно, правильно на це відповісти.
І моє прохання, якщо ви будете приймати участь в цьому курсі, нічого не вигадуйте, робіть все, як тут прописано. І все. Якщо хочете проекспериментувати, там 3-5% від загальної площі, не більше, щоб порівняти краще чи ні. Краще, я вважаю, що є. Через деякий час буде, можливо, краще, тому що щось з'являється, технології змінюються. Але таких варіантів мало. Гірше можна зробити, варіантів безліч. Кому цікаво, під відео є номер телефона, через Viber, WhatsApp, Telegram запитуйте. Під відео є посилання в Instagram, запитуйте для приймання участі в курсі. Курс в закритому телеграм-каналі. Завантажити відеоуроки ви не можете скачати, завантажити. Одна проплата, один номер телефону. А скільки людей дивиться цей телефон, це вже нема різниці. Запрошую до агронавчання.